Ну, це сипле, га. Оце зима. Ой, як гарно. Була осінь красива, прийшла ще красивіша зима. М. Так, як же ж вийти по снігу пройти? Перший сніг у нас начався з ночі сьогодні. І мете, мете. Ой, яка завіруха. Що все таке буде? Мабуть, зима. Щось написано на ніч сім градусів морозу. Це що? Це ж холодно, як буде. Оно. Як мете. Мете, мете. Сніг на зеленому листі. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Ох і мухи. Білі, білі. Ох. Ай. Де ж дятел довбе сидить. Оце да. Оце мете. Ой, буде їм холодно сьогодні. Потрібно ховати десь. Ой, да. Да-да, так. Біла пушинка буває і буває чорна пушинка. А? Буває чорна пушинка, бігає ось по снігу по такому білому. Чорна пушинка. Ну, куди ти хочеш? Куди ти хочеш? Куди? От скажи, куди? Я тебе одведу. Давай, веди. Пішли. Пішли, куди ти хочеш, туди я за тобою йду. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Хочеш сюди зайти, да? Да? Ну давай, побачимо, як ти зайдеш. О, ну пішла. То й пішла, сиди. Ото. Все. Кицька успокоїлася. Пішла, куди їй треба.
Там, де не мете, там, де затишок. Так, хто в нас тут ще є? О, осталося півтори отаї самої. Остальні всі поховалися. Всі розумні заховалися. Одні осталися морозостійкі. Ховайтеся й ви. У дирку туди оно. Там хорошо, там добре. Там і їжа є, і вода, все є. Так, нема чого ходити по такому. Ух. Ой, тут навіть візерунки вже на стеклі, на шибки. Якийсь Дід Мороз помалював уже візерунки. Да. Буде зима, бути зимі. Ти любиш зиму? Розкажи мені. Коли сніги, хурделиці гуляють, завії білі серце звеселяють. Ти любиш зиму? Розкажи. Я ні. Як вітер свище, чорна ніч лягла, кудлаті хмари зорі затуляють, від холоду дерева замерзають. Мені ще більше хочеться тепла. Навколо холод, радості нема, мороз. І вітер навкруги гуляє, душа і та, стається, замерзає. О, Боже милий, нащо та зима? Ти любиш зиму? Ось вона прийшла. Все холодить, свої права диктує. Так сонечка і затишку бракує. Бракує так душевного тепла. Закрию штори, свічку запалю, хай промінь чорну темінь розганяє, і хай зима в вікно не заглядає. Я так тепло і затишок люблю.